Всім привіт! Ну що, я думаю, буде сьогодні цікаве відео. Будемо розбирати оцей блок зарядки GaN з AliExpress. Essager чи Essager, якось так називається. Коштує він на AliExpress сто двадцять сто п'ятдесят в тому районі. Коротше, він згорів. Я обіцяв вам, якщо з ним щось станеться, я обов'язково вам знімлю відео. Так що погнали розбирати його. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки інформації. Цей блок я заказував, ще раз повторюсь, на AliExpress. Це Essager, бюджетна нормальна фірма, випускає блоки зарядки, там шнури і так далі. Коротше, цей блок я заказав, можливо, там чотири місяці, три місяці тому. І користувалась цим блоком моя дружина. Вона заряджала телефон і планшет. Ну, на днях до мене дружина звернулася, каже: Вова, не працює блок, не заряджає ніфіга. Я сам спробував, дивлюсь, ні один порт не робить, коротше, не працює цей блок. Та я взяв цей блок, думаю, дай розберу, покажу вам всередині, як там все зроблено. Як його розібрати, я отут от гравером трошки пилочкою надпиляв, щоб його підковернути, бо тому що тут дуже плотно вклеєно. До речі, що за блок, хто не знає, нормальні протоколи підтримує, також в нього нормальна пульсація. Телефони заряджати, цей блок супер. У мене є відеоогляд з цим блоком, хто захоче перейти глянути, там я тестив його. Посилання на це відео я залишу в описі. І, до речі, там мені люди в коментарях писали, там людина каже, я заказував декілька, мені декілька згоріло за півроку. Ну і в цьому районі також мені згорів. Бачите, я один був заказав, зараз ми розберемо. Ну і подивимось причину, хоча я вже знаю, просто я не сильно шарю в схемотехніці, я зараз вам покажу. Можливо, хтось ремонтував такий блок, дивіться, як у нас тут все виглядає. Ось всередині, який він компактний, як ви бачите, в нас тут є дві плати, вони спаяні, одна звідси, друга звідси плата спаяна. Конденсатори фірми, хто розбирається, ось такі. Там в коментарях напишете, якісні конденсатори чи ні. І ось такі конденсатори. Е, в нас є шістнадцять вольт, бачите, ось такі конденсатори. Також не знаю, що за фірма. Ну, дуже компактно все гарно зроблено. Але причина, чому він не працює, ось тут. Оця во мікросхема, вона просто вистрільнула, бачите? Не знаю маркировку цієї схеми, як ви бачите, кусочок маркировки нема. В загальному, як ви бачите, паяно гарно, добре, залишків флюсу нема. Тут у нас якась мікрушка є. Кажу, я не сильно розбираюсь, і тут якась плата також є. Не знаю, можливо, такі от мікросхеми є в похожих блоках, можливо, десь можна випаяти, а можливо, можна заказати. Не знаю, ще раз повторюсь, хто знає, що за мікросхема. Давайте я вам зараз лупою покажу. Візьму лупу і зараз ми зближимо, я вам покажу, що за мікросхема. Ну, я зближав, але там всіх цифр нема і маркировки я не можу прочитати. Так, давайте ми підключимо. Ну, ось так, я думаю, вам маркировку буде добре видно, правда? Я там вам приближу.
Я би замінив, я думаю, проблема в тому, в цій мікросхемі. Коротше, якось так це все виглядає. Бачите, конденсатори не вздуті, тут решта всього, в принципі, в нормі, якщо дивитись візуально. Ще раз повторюю, знімав це відео, щоб вам показати. Напишіть в коментарях, скільки блоків у вас таких згоріло, чи в когось згоріло. У кого, можливо, цей блок довго робить і проблем нема. Ну, у мене, бачите, взяв і вигорів. Так що ось так, таке коротке відео, такий от компактний блок, він мені реально подобається, можливо, я ще закажу. Блоки реально класні тим, що вони компактні і в них реально класна пульсація і багато протоколів в нього є. Також потім на черзі буде, будемо розбирати ось такий павербанк з Аврори. Хто бачив відео з цим павербанком, що я купляв за чотириста гривень його. Він, походу, у мене здох, не знаю, чи то здохла плата, чи то здох акумулятор. Потім знімлю відео, будемо його знову розбирати і дивитися, що тут сталося з тим павербанком. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Ось таке коротеньке відео, такий відгук, що в мене сталося з тим блоком. Я все відео кажу, якщо з мене станеться, я обов'язково вам знімлю відео. Кажу, ось зняв. Ви пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.